У Вінниці відбувся мітинг-реквієм до річниці трагічної загибелі вінницьких кордівців. 9 вінницьких поліцейських підрозділу особливого призначення «КОРД» загинули в Запорізькій області 22 травня 2022 року внаслідок повномасштабного російського вторгнення Росії в Україну. У складі елітного полку спецпризначенців ці поліцейські раніше обороняли Київщину та Харківщину від російських загарбників. У ніч з 21 на 22 травня 2022 року, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, вони загинули. 9 кордівців були нагороджені орденом за мужність різного ступеня посмертно. Мітинг-реквієм на Алеї Слави Сабарського кладовища відбувся за участі перших облич міста та області, а також представників духовенства, рідних загиблих та небайдужих городян. На мітингу реквієм на Алеї Слави героїв згадали поіменно та поклали квіти до могил загиблих захисників України. Українці мають пам'ятати всіх, хто власним життям заплатив за територіальну цілісність та суверенність нашої країни.
Ви бачите, скільки прапорів саме знаходиться на цьому цвинтарі. А скільки таких прапорів на всіх куточках нашої землі. І, мабуть, хтось подумає, що ці втрати даремні. Але ці хлопці, ці дівчата поклали своє життя за те, щоб наші діти, наші нащадки жили в вільній, незалежній і процвітаючій країні. І я думаю, що пам'ять про них завжди буде в наших серцях.
9 героїв, захищаючи країну від ворога, загинули. Загинули, бо любили, любили країну, любили своїх близьких, любили українців. Це сини, це друзі, це батьки, це чоловіки. Молоді люди, які бачили Україну незалежною і найдорожче віддали, що мали, це життя.
Бійці Вінницького корду були кращі з кращих. Вони були справжніми професіоналами. Вічна пам'ять.
Весь колектив поліції Вінницької області, Національної поліції України вам співчуває. Це трагедія для кожного з нас. Це наші були найкращі працівники. Вони віддали своє життя за майбутнє наших дітей, майбутнє нашої України.